Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти. Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу під назвою "Основні гідродинамічні характеристики потоку рідини". Мета роботи – ознайомлення та визначення основних характеристик потоку рідини. Розглянемо нашу лабораторну установку. Лабораторна установка складається з напірного баку, куди з водопроводу подається вода. За допомогою переливної трубки підтримується постійний рівень води в ньому. Самопливом вода подається в скляну трубку. Швидкість води регулюється вентилем та визначається за допомогою витратоміра. Зверху розташована ємкость, откуда подається в скляну трубку барвник. Витрата барвника також контролюється вентилем. Відпрацьована рідина зливається в каналізацію. Відстань від верхнього краю рідини в напорному бакі до місця входу в скляну трубку складає один метр дев'яносто сантиметрів. Діаметр скляної трубки двадцять міліметрів. Переходимо до виконання лабораторної роботи. Повністю відкриваємо кран на водопроводі та заповняємо напірний бак водою. Відкриваємо кран на витратомірі і пускаємо воду в скляну трубку. Після повного проходження бульбашок в скляної трубки зменшуємо витрату холодної води, прикриває кран і встановлюємо мінімальну витрату води. Відкриваємо вентиль та з ємкості, розташованої зверху, пускаємо в скляну трубку барвник та регулюємо його витрату в тонкий прямой струмок. Спостерігаємо ламінарний режим. Фіксуємо по витратоміру витрату води протягом одної хвилини та визначаємо витрату в системі С метрів кубічних за секунду. Потім збільшуємо витрату води в скляної трубки та добиваємось викривлення цівки барвника і спостерігаємо перехідний режим. І також фіксуємо показники з витратоміру та визначаємо витрату води в системі С. При подальшому, подальшому, подальшому збільшенню витрати води добиваємось повного розмиву цівки барвника та спостерігаємо турбулентний режим. І також визначаємо витрату води по витратоміру та переводимо її в систему С метри кубічні за секунду. Дані заносимо до таблиці і проводимо необхідні розрахунки. Робота завершена. Дякую за увагу.